Всім вітання, любі мої друзі. Всім вітання. Сьогодні вже у нас погода зовсім друга, вже дощ, вже похолодало, вже в нас дощ. Трошки перестав був, і я думала, е, піду, <laughs> піду в магазин без дощу, але знов почався дощ. Тімка, ну от чого ти стоїш і слухаєш? Не можна ж сховати десь, десь у будку. Га? Ну от чого ти тут стоїш? Га? <laughs> Чого? Питаюся. Ну, за комедія з ним. Цілий мокрий, цілий мокрий, бігає, як скажений. Зібралась в магазин і думала без дощу, а дощ почав падати. І я, і я кажу, давай мені су парасолю, давай мені су парасолю.
На тепло висить.
<laughs> Де вона була?
На чому висить? На вазі.
Знаєте, сказала йому, дай парасолю. Він каже, де вона? Там висить. А він, ну чому вона висить? А вона в мене на такій, знаєте, на підставці такі, де дівчина так тримає такі горшки, і там у нас всі парасолі висять. Дивіться, які в мене гортензії. Дивіться. Але розкриваю зразу парасолю, того що дощ паде. Всім вітання, мої солодкі, всім вітання. Ви знаєте, сьогоднішній день для чого при такій погоді? Для спання. Я так хотіла спати з самого ранку, ну я не знаю, що, що то було. Ну чисто мене клонило на сон. І я пішла, і я заснула так, знаєте, провалилася в сні на десять хвилин. На десять хвилин. Як відписувала, як відписувала людям, так і заснула. <laughs> Чекайте, я відкрию, бо йду до того магазину. І, і от парасолю тримаю, телефон тримаю. Як мені це зробити, щоб було мені добре? Скажіть, як мені це зробити? Хоч кинути, ай, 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 хоч кинути парасолю з рук. <laughs> Знаєте, ту парасолю зараз мені вітер вирве. Я засуну ліпше, бо вітер дуже. Засуну капюшон. Йду, бо так собі зранку надумала, що піду, куплю а, олій, куплю ванільку, не ванільку, ванільку май, куплю розпушувач, сірники треба купити.
Треба записати, ні? Що треба купити? Якогось масла, кусочок, якоїсь маргарини. Так, ну, хоч тепер то, то все така маргарина, яке то там масло, щоб було масло, я навіть не знаю. Навіть і, і яке там і за дороге, що було, то я не знаю, що то масло. Ну, піду в магазин, подивлюся, знаєте, там по, по вітрині подивлюся, і може якраз я собі нагадаю, що мені треба купити. Так. Все заростає, все заростає, все заростає. Все треба косити. І все треба косити. Но, е, на дорозі вже калабані. Я нині е, ніби і думала, що поїду до міста, але що ж то кожен день їздити до того міста? Вже зберу то, то все докупки і, може, на четвер поїду. О, калабаньки. Є такі калабаньки по дорозі. Є калабаньки. Добре, мої дорогенькі, я йду. Зараз щось куплю і вам хоч покажу, що я то купила. Ну от, що я купила? Цукерків вже немає для себе, любимої. Не маю цукеру, не маю цукерочків. Ой-ой-ой-ой. Дивіться, зніму вам. У нас тут садочок. Оце є будинок-садочок. І тут все такі качелі, каруселі, де діточки виходять, сюди виводять діточок, вони граються. Але на вихідні чи на вечір тут приходять і молодь вся, і тут вони собі, особливо в свята, або такі батьки з діточками, і все собі тут гуляє. Все тут собі діти лазять по тому всьому, катаються. І так гарно, шумно. А ми там живемо. Бачите, там дім. Відкриваю вікна, то все і шум в мене, все і все у хаті. Ну, то нічого, нічого. Ми так знали, що то так буде. Там був дім, ми його купили і так знали, що то таке може бути. Отак. Отак. Подивіться на цього друга. Він мене не покидає. Ну, а чого ж ти йдеш за мною? Ну, скажи мені, ну чого ти йдеш? Що не можна сидіти десь там, десь під навісом, десь в будці, щоб не йти? Подивіться, як мене обминає. Йому то обминає і, і не балакай до нього. Він мене не чує. Ти мене не чуєш, ні? Ти мене не чуєш, що йти додому треба? Не чуєш? А-а-а. Покажу, який бузок у сусідів. Видите, який бузок? Такий файний, файний, файний. Красота. Якихось чотирьох кольорів, чотирьох кольорів. А?
Але от сказати, щепку не можна звідти відкопати. Від такого бузка. Не знаю, буду йшла з магазину, я собі, може, зломлю кусочок. Кусочок для запаху. Він не знаю, чи він так файно пахне, як простий. Понюхаю потім. Добре, йду. А який мій гарний бузок, бачите? Яка красота, який гарнюній бузок. З росою, з росою. Після дощику така красота, така красота. Бачите, як гарно, як гарно. Знаєте, я вже вернулась. Дощ моросить, я з ту парасолею, мені не, незручно з ту парасолею. Я її, я її скинула, <laughs> ту парасоль склала і поставила. Я дивлюся свого тівку, він сидить в фіртці і щось чекає, фіртка не закрита. І він щось чекає, не знаю що. Нарвала собі бузку, вламала, зараз вам покажу. Зараз вам покажу. Хочу вам сказати, що простий бузок краще пахне. Нарвала. Такої красоти. Угу, нарвала. Пахне, знаєте, він в хаті зараз буде пахнути. Ну так, е, я би так багато була не урвала. Це так, знаєте, я урвала як в дитинстві, але то, що так гілочка була, і так я її зірвала. І мусила вже зірвати, бо що, не дам пропасти такій красі. Красота, красота, красота. <laughs> Розділю на два букети, на два букети, в дві вазочки. Так буде мені файно. Знаєте, мої хороші, я вже тут на дворі, бо я вже не піду на двір, що буду ходити по тім дворі, чого ходити по дворі по такій негоді. Вийшла раз, і ви знаєте, горіхи розпустилися мої, там дивлюся. Я рвала і, і вся роса мені на лице. Угу. <laughs> Я діставала, і вся роса на лице. А чого ти чекаєш, пантруєш? Я що ще десь піду? Що ти пантруєш? Я ніде не йду. Я ніде не йду, і навіть туди не йду, бо там дуже роса, дуже роса. Зараз піду подивлюся, як та люцарка, чи він має косити, чи не має косити, не знаю. Пільнує мене. Що ти мене пільнуєш? Де твоя дівчина то та, що тебе так дуже гладить, га? Де вона? Немає її. Сховалася на стриху в сіні, а ти мокнеш? Ну, отак, мокне. А тут так тепло, в стайні так тепло всередині. Я зараз, ми їм вже лампочку ту не світимо, е, ту таку велику, вже викрутили ту велику лампочку, лишень е, дві малих. О, видите, які вже вони? Видите, які файні?
Цеплята вже дістають хвостики. А? Отако. Я скажу, вони трохи будуть перепуджені, як їх буде ще випускати, бо вони тут як в концлагеру. Лише світло і тепло. Все. Ну, є їда, є вода, зараз поміняю воду. Ну, та що поміняю? Воду я давала чисту, то вона і підсипала м, сіна. Кожен раз підсипаю сухенького сінця їм. Так, ну, але то ну, бігає, ну, птаство. Бігають птахи і, і все. І воду тут у каламуті собі. А. Не знаю, ви знаєте, ще сидить дві індички, чи щось буде, чи щось не буде. Не знаю, але я більше того не хочу. Доста з нас. Доста. Може, то, то лишнє продам, як щось. Я наперед не задумую, бо я що задумую, потім ні, ніколи того нема. Єндики цілий час ховаються, і там цеплю всередину залізло, як під квочку, <laughs> під них. Видите? О, о, о. Ну, нема місця куди, ні? Через, через ту баночку зверху. Єндики, вони такі туповаті, скажу вам. Вони <laughs> м'яса мають багато, але вони такі туповаті трохи. Цеплята вони мудріші, хитріші. Так що з цеплятами попроще, а з тими єндиками, то я не знаю, чи я їх тримаю ще. Е, сестра казала, або подивіться, видите, видите, як цеплята лізуть, подивіться, що цеплята роблять. Видите? А сестра казала, що єндики вже не хоче, не буде вже більше тримати їх. Навіть не підсипала, каже, я е, розбила одне яйце, друге, третє, а вони, каже, всі чисті яйці, та я, каже, навіть нічого і не буду то, то підсипати. Ну, а я ще, ще тримаю, ні? Ще таке во, ще щось тримаю. Щось вилізло, то не ще буде, а там буде видно, <laughs> як воно буде далі. Добре, все. Це все живе, все здорове. Воду зараз дам чисту, сувилию. Так, скажу вам, що воду вже не кипячу. Кипятила воду. Ой, як, як до, до сьогоднішнього дня. Воду кипятила. Цыплятам тиждень, єндикам дві неділі. От тим індичатам два тижні. Так, по-моєму, що так. Я воду кипятила. Зараз же буду давати сирову воду з крана і нічого я кипятити не буду. Ні на що я не буду е, витрачати зараз то газ, то се, то то. Не треба. Вони і так виростуть. От і все, йду я. Подивилася на то, на то, все нормально, все в порядку, нічого такого злого нема. Щоби, ой, капюшон на, на голові мені чисто глуха, що родить, оглухла. Йду, забираю то все, зараз вам покажу, що я купила в тій торбі. І решта. Отак.
Знаєте, на дворі зробилось трошки холодніше, а в хаті то е, зробилася якась жара, повідкривала чисто двері. Повідкривала двері, най трохи то все е, проциркулює свіжий воздух. Щось в хаті дуже душно зробила, ми не палимо, бо знає відколи давно вже не палимо. Що і, і, і зимніше було, і ми не палимо. Неважно, неважно. Е, покажу вам, що я купила. Ну, а то, що думала, знаєте, то, що думала, ну, де що ще не було в магазині, ну, але так, як є. Добре, зараз вам покажу. Так, купила олію, дві літри, бо не мало. Не мало. Вчора подивилась, олії нема. Взяла олій сей. Не знаю, який мені дала, такий є. Він весь одинаковий, лише о, різні етикетки. І розфасовка інакше. Один багет. Хліба не треба. Взяла один багет. Так, знаєте, якось так, е, щось купую той багет, все думаю, якихось бутербродів, потім так залишається, що я і бутерброди не роблю. Зацвете і, і, і що? І викину кура. Так. Сказала мені там дівчинка, що торгує, візьміть собі кефір. Я вона сказала, я взяла. Не знаю. Вона сказала, я взяла. Казала, що добре. Най буде. Е, ой, ой. Розпушувача взяла п'ять. п'ять розпушувача такого. Отакий во. п'ять штучок. Добре. Стане мені. Най буде. Цукерочків, цукерочків. Я казала, що я собі візьму цукерочків. Що не брала ніяких шоколадних, а такі во. Жіночки, а хто любить такі цукерочки? От я собі таких цукерочків взяла. Не знаю, скільки там є. двісті грам чи є, чи нема, не знаю. Дві упаковки сірників. Ми так доходимо до того, що потім сірників нема. То взяла дві упаковки. Казали, що сама маргарина добра, щедро. Я рідко на маргарині печу щось, але, бо мені якась жіночка писала, ой, що ви маргарину, колись там борщ писала. Так, маргарину. Люди так печуть, і я так печу. Отака во, від щедро. Взяла дві, е, кинув в морозильну камеру. Кинув камеру і коли буде треба, я собі витягну. Сметану. Ой, а що вона мені дала таку сметану якусь п'ятнадцять, п'ятнадцять жирності. Видите, як я йду в магазин і нічого не дивлюсь. О, ну, якусь давала жирнішу, але вона була до сьомого числа, а са до чотирнадцятого числа. Але якась, якась нежирна. Ну, то не буде. п'ятнадцять процентів жирності. Нічого не знаю, скільки коштує. Я нічого не, не звідувалась, нічого не звідувалась. Взяла вже маленьку фляжку пива. Опілля. Взяла. Не знає мою добру душу. Бо То я знаю, як може бути далі, чи буде йому кому пиво купувати. Най буде. Най так буде. І купила молоко. Таке о, два з половиною проценти. Сільське. Добре. Колись то е, мала ще трохи молока, а його боліли зуби, і він, я кажу, нічого не буде їсти. Я кажу, то я звару манку. Він, ну то вари. Я зварила манку. І все молоко спользувала. Кажу, на другий день, що будеш? Манку. Так немає молока на манку. Хіба тобі куплю корову. І будеш собі доїти. Будеш мати молоко. Ну отак, все, більше я нічого не купила. На ті мої покупки закінчились. Добре, мої дорогенькі, добре. Все, двері в мене на двір відкриті. Видите? Зараз, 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 зараз вам покажу. Видите? Все на двір відкрито. Бо душно. А сьогодні ще будуть ролики, один ролик, один ролик буде з посудом. Хто не знає, що в мене є другий канал, канал називається «Нові вінтажні речі від Світлани». Запрошую вас, мої дорогенькі, заходьте. Я надіюсь, вам там буде цікаво. Посуд гарний, посуд з Європи. Так що всіх запрошую до перегляду. А зараз залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім до зустрічі, мої хороші. Всім пока. Всім пока.